Всім привіт, друзі! І сьогодні у мене таке перше відео я знімаю про Melon Playgrounds Хочу показати всі свої моди. Починаю. Наприклад, у мене є... мод чоловік бізнеспіла. Power. Не знаю откуда мене це. Отакий ітадорій в мене є махіту. Хугі-вугі. О кливу один святого патріка я його покупав. Тоді какаші. Йорчі. Не знаю, що це Тоже не знаю як його звати. Ігроки ігри кальмара. Рямон сукуна. Це Тимот. Це полу полуоранжевий аркадзе це буде дуже швидко я думаю фігура даже а ой тодо він який жирний Бум. Woman Witch Cat. Доулин из игры Кальмара. Санс. Кей Бонни. Спринг Бонни. Кстати, внутри у него... Раз, Сейчас про... достат. Ну, короче, ты видишь, тут эмайлом. Там внутри эмайлом, короче. Густ. гусь гусь Джого. Маки. Еще один Санс. Нани. Кир був жовтий, Мэгу сукуна, Сукуна, Махито. Каймари Вот. Фронтмен. И вот его. фибор чек как назвать? махурага Мелон и Тодори. Оп, Назанта, Куэ, варя Каджа, Годжа. чекайте Технические неполадки, блин. блин. блин, я хочу ему... Сейчас, почекайте. Ну вот и все. Теперь, теперь правильно. Кики на рекламу. Нет. Так, ну вот, как бачите, теперь все правильно. Теперь у нас получается киткат. И саб Так. Тут у мене є в мечах Black Fast. Він стріляє. Ножик у того чіла. Це махіто, типа його сила. Ножик Тоді. Пістолетах щось у мене є, у мене пістолетах нічого нема. У бомбах у мене є Hello Purple. Він зривається. нема Тут немає ничего. Тред куб тут є. Хоча вот цілий Тадорі. Ой, Ширення території Расширение Те ви чуєте це? Я цього не знаю, що він так може. І хет -краб. Тут у мене є Догдей Еще эта маска из фнафа, як ви И Яка выдвигається. Расширение территории Годжо. Хагиваги. Чай слова не поменял. Розширення территории, территории Джогу. Вот це то, що тут я вам не можу показати, бо воно мене просто не тягне, просто викине мене. Розширення території Махито. Мингл. Даже можна стріляти. Ви, мабуть, не спитаєте, що, що за мило, нічого не може робити. Зараз вам покажу. Наприклад, ніч. В нього органи. Як це органи? Я не сказав би, що це органи. Це просто кубики в нього внутрі, а не органи. там далі. Ага. Найтмер хагіваги. Правда у нього руки чомусь заморожені. Спринг ФНАФ. наф. Щас буде реклама. Так, а, зараз покажу. А це був Бонні. Оба. Він у мене просто лагає. У нього навіть внутрі є авто. І якщо що, він безплатний. Це... Так, знаю що. то Удаліть як. Посмотрите так, сколько у него тут читов? Эти читы я удалю. Получается. Удаляю еще два. Так, нет. Він тоже бесплатный, але в мене він благает жестко. Ин даже дым воде отпускаем, ну-ка. Ты мог играть нормально. Да, инпускающий дым. Правда, човен черный? Це, це піксельний мелон. А прикол в ньому то, то, типу, типа став на паузу. можна забрати око просто. Просто днем забирати деталі. Типа в нього испаряется лоце. Вот отак. І ще один який б'ється током, правда він уже в костюмі робот Санта Що він робить ладно О, скейт Міха робот, він безплатний. Там книги цей обратний. Іще один робот із мечем. Це я не знаю, щось робив. Це синій. Ой, синій дракон. Він огромний, якщо чесно. Лазерная пушка, лише не совсем лазерка. Зараз вам покажу. Слебна. Ще я не могу. Еще такие монстрики. Пинозаур. Іще один робот, правда, він младший всіх. Ще він стріляє пульками. Стекляний мост. І він це ті, робочий. Там деколи падаєш, деколи не падаєш. Такий от робот, який, який може уничтожити все своїм пістіком. Зараз вам покажу. Навіть людину може унічтожити одним тільки пістіком, хоча він сам людина. Коротше, я вам покажу. Де ти. І саме останній... це. VR. Як ви бачите, у нас тут є мелон. Навірно, це вже всі бачили. Але ті, хто не бачили, можуть скачати, бо це безплатно. Дійте, я двіжу рукою і бачите, на екрані вона теж двигає. Це навіть можна, це можна виробити. Я ще вам покажу одну фішку. Можна просто виробити екран. або зробити так, щоб оцей чел помер. І виходить, той теж вмре. Або ніт. Як ви розумієте, він безсмертний. там є такий лайфхак, щоб зробити його. Ну і цього буде кінець. Тому всім до нової зустрічі. Sim, okay.